Дорогоцінні друзі, з миром Божим, всім Божих благословінь! Сьогодні на каналі Салтаненко почула історію з аудіокниги про жінку, яка пройшла нелегкий шлях в своєму житті. Вона перебувала в родословному прокляті божевілля. У мами цієї жінки була шизофренія, і вона бачила духовний світ, вона сходила з розуму, де постійно їй приходили біси і мучили її. Але завдяки церкві на кожному служінні жінка отримувала звільнення і здобула спасіння від цих демонів. Адже Перша апостольська церква – це те місце, де люди отримують свободу від залежностей, від бісів. В ній животвориться Слово Боже. Ісус Христос кожного дня перебуває в спілкуванні зі своєю церквою, а церква кожного дня поклоняється Христу. Тому, якщо ви перебуваєте в залежностях, вас мучають демони, тоді приєднуйтесь до живої церкви місії Слово Боже, і ви отримаєте свободу і будете перебувати в істині. Амінь.